Якщо ви не знаєте, з чого почати ролик, чи подорож, чи бревет, то ось дивіться, з чого починається. Оп, ой-ой, чекайте, чекайте. Пара, пара, щас, секунду, протру камеру. Оп, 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 оп. Ярик, тобі привіт. Віктор мене підсадив на кабаноси. Я тебе підсадив на кабаноси. Так ось універсальний спосіб. Кабаноси в домашніх умовах. Біла бестія допомагає мені мити велосипед. Біла бестія. Мія. Мяу. <laughs> Мія. Мія, що це таке? Мія, що це таке? Ти знаєш, що це таке? Це рваний старий Олін носок. А всі рандонери знають, для чого рвані старі носки. Для того, щоб мити велосипеди і трансмісію. Отак, отак. Мене якось в коментах під моїми відосами питали, типу, як я збираюся, як я їжджу бревети. Ну, що саме головне? Є лісапетка улюблена, яка підходить. До речі, це один з 4 моїх велосипедів за 4 роки, на якому я таки зробив собі фіт, змінив кермо на вужче, змінив сідуху на ширшу, а то я весь час їздив на стокових, і в мене там є стокові пару коліс, рулі, сідушки. Все, якби не зберусь їх продати. Даже мені коріш Денчик подарив брукса, я на ньому їздив пару марафонів. От, Камбіум C17, здається. Поки що без діла, ну, я думаю, я йому знайду примінення. От, ну це буде пізніше. На рибалку ми вже давно не їздили. Губа від Пассата. А тут в мене всякий велостаф. Це подгончик по волонтерки від моїх друзів, які ми ганяли машини з 95-ки і Старлінки. Оп. Оп. Отак. Зараз буду продовжувати, покажу, що я ще роблю. Буду зараз мити трансмісію, бо вільчик помив. Але про стаф розкажу трішки пізніше. Хоча можу сказати, що два підфляжники для ізотона і води по одному. Я їжджу з дзеркалом, компуктер, кріплення для фонарика. У мене фонарик звичайний. Покажу пізніше, який.
Саху сумочка з ремкомплектом. Ну, ви ж знаєте, що <clears throat> у рандонера має бути. Морозову привіт. Ізолента. Ремкомплектик укладками, клеєм, батареечка запасна для датчиків, всякі там переходнички, звена на цеп. Дальше турецкий, тут що мультик, парочка камер, бо були прецеденти, що одної не вистачає. Вижимочка. Оп. І як мінімум дві бортировки. Ну, в комплекті було 2-3. Я вже наловчився спустя якесь время пользуватись двома. Ну і щоб ви собі понімали, четвертий рік я їжджу ось на такій мазуті. Для мене прям самий топ. Як воно, мастило для ланцюга Shimano PTFE Lube для сухих умов 100 мл. Одної такої фляжки мені на двох великах хватило на 2 роки, але тоді я їздив десь по 5-7 тисяч кілометрів в рік. Правда, мій? Я не брешу? Ні, не брешу. Хоч мовчить. Би брехав, то пом'явкало, правда? От. От. Ну так, зараз в мене таких два флакона, тому що в мене вдома два райдера і три велосипеда. І розходиться вже набагато більше, тому що і пробіги в мене возросли до 13-15 тисяч в рік на трьох велосипедах. Ось якось так. Це готується картопелька, запечена з салом. Під сиром буде, каже, перед марафоном. Ну, типу, я взагалі обожаю картоплю, хоч і вона безполезна, ну хай буде. Ось я почав їздити з минулого року з такою сумочкою. Дуже мені подобається. Дякую Роману Моспану за консультацію і ще декільком хлопцям-рандонерам, Олексію Баранову за рекомендації. Тепер це сумочка One Love для мене. Більше, в принципі, нічого на велосипед не вішаю. Бо я починав їздити з бананом ззаді, з нарулькою, під рамочкою. Ну, це було на Прайді. Потім на Сінапсі я їздив з невеличкою підсидільною, двома кормушками і нарамною. Потім я перестав їздити з кормушками, їздив тільки з підсидільною і нарамною. Не пам'ятаю, де вона, колись, можливо, ще покажу в своїх відосах, якщо знайду. І прийшов до того, що вже і нарамна мені не подобається, тому тільки невеличка підсидільна з ремкомплектом, а все інше ось тут. Комусь не подобається, але в мене срака така, що вона мені прям лежить на сраці і не заважає. Живіт є, но ремені тут дуже круті, боковинки дуже круті, фіксуються на поясі і не заважають. До речі, у нас вони трішки подорожче стоять. Я заказував. Дякую. <laughs> По акції на сайті з-за кордону. Мені вийшло дешевше, ніж в Україні. Далі. Одні з улюблених моїх велоносочків. Зараз це не пам'ятаю які. Беру завжди з собою в дорогу балончик. За 99 гривень декатлонівський насос пластмасовий. Нагрудний датчик у мене Меджини. Користуюся вже третій рік. Перчаточки теж дешевенькі. Ну, у мене пару комплектів, звісно, є. Ну, ці поки теж легенькі такі заходять. В минулому році купив, не міг не купити ось такої кепочки. Dodo Socks. Виробник. Прикольні ребята, прикольні вещи робили. Зараз не знаю, але в мене є і носки, і сестрі купував на подарунок носки з їхніми всякими фішками. І в цій кепці дуже часто їжджу. По крайней мере, поки не холодно. Є в мене базовий слой, беушка декатлоновська. Чесно скажу, даже лучше, чем Down the Road. <laughs> Потім Анні великий привіт з барахолки, з телеги за біби. Беушка поки, ну, мене влаштовує. І, понятне діло, наша крутюча рандонерська форма. А ну, тримай. Я розкладу. О, о, о. Оп. Оп. Я її обожнюю, тому буду їхати в ній. А взагалі в мене половина, може навіть більше половина речей велосипедних з секонда. Є перших пару шмоток, яких я купував собі з Декатлона. Трибан, здається, і Парочка вещей секонда і парочка речей з Down the Road в минулому році по акції купив. Ну, Down the Road, так, після пару сотень кілометрів в бібах нормально, а от базовий слой мені не зайшов. Якийсь він не мій розмір, мабуть. <laughs> За якість мені дешева з секонда декатлоновська більше подобається. Якось так. Ну що, будемо назад це все складати і пакувати, перевіряти тиск. Вон хлопці мені порекомендували, я в них такого насосика собі додому купив, а то все время там декатлоновським 100 гривневим, а тепер в мене вдома живе отакий підсос. О, класний, тому що в мене три лісапетки. І треба постійно качувати, перевіряти тиск. Цепочки. Класично я мию. Ой, сорян, що то я збився. Цепочки я класично мию такою шнягою. Ланцюги мені підказують. Да, я вибачаюсь. <laughs> Типу україномовний контент, але в мене багато слів в розмові не наших. Або суржик мій вінницький, або щось російськомовне. Фу, б'ю себе по губах постійно. Ось так. Так. Віктор, дякую тобі за ідею. На бревети їсти кабаноси. Чи кабаноси, хто їх як називає. Зараз в продовженні відео покажу, як воно все відбувається в моїх руках. У мене ось <laughs> набор для чистки трансмісії. Це старі зубні щітки, кісточка маленька, калібр, чи як це правильно називається. Ну, в общем, перевіряти цепочок. І пару щіточок, типа метал і пластик. Ну, так, щоб не фігарити металом по напиленню на зірочках, я майже не використовую. З металевим цим ворсом Ganzo Multitool. Він, в принципі, мені а ну, давай одною рукою. Потрібен не в дорозі, а більше вдома. Хоча я починав своє рандонерське життя з ідеї подорожувати, а потім вдарився в рандонерство. От, мені треба тут тільки функція плоскогубці для того, щоб знімати замок, і функція ножа звичайного. От, де він там?
Найду. Ні, це зубатий ніж. Звичайний ніж. О. Де він? О. Ось такий. Звичайний ніж, щоб обрізати бутилки, в яких я буду колотити свої ланцюжки. Отак. Це все виглядає ось так на балконі. Біла бестія допомагає. Федоса я вже подивився, дивлюся Ярика з Олею. Якраз вони тут пінний ізотонік, і я допиваю томатний ізотонік. І мию лісапет. Оп. Ось таких рукавичок. Мія. Мія. Мяу. Мяу. Що ти хрущів ловиш? Охотник на хрущів. Вчора зловила хруща, занесла в квартиру і з'їла його. Гівно котяче. Ні, то носок. Ну, Олін носок, то для велосипеда, не твій носок. Мяу. Мяу.
Де тут попасти? Ой, нормально.
Ну, ось якось так це відбувається. Бутилочки після ізотоніка використовуються для мийки ланцюгів. Оп. Трусиш, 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 трусиш. Так буде митися наш ланцюжок. Ну що, передбреветна підготовка закінчена. Ланцюжок змащений, помитий, трансмісія помита. Все гарно крутиться. Мазутка на пальчику блистить. Все добре. Підготовка закінчена. До речі, для тих, хто теж запитував, на чому і як я катаю, це легендарний Giant Defy Advanced, карбоновий підсиділ, карбонові колеса, плоскі спиці, шприхи на ультегрі. І ось де він був придбаний. Він був придбаний Alpes to Rose, магазин в Альпах. І достався мені, як то кажуть, майже по наслідству від Джері, який приїхав на цьому велосипеді з Лондона 3,5 тисячі кілометрів в Київ і мені його продав. Легенда на легенді.
Тому Mamkin_randoner на легендарному велосипеді. Ну, змінив я кермо, сідло, посадку, а все інше досталося мені від Джері. А, і ще замінив ротора, бо ультегровський я стер у минулому сезоні. Так, про покри забув сказати. Покри мені від Джері залишилися Континенталі Гейтерскіни. Спереді 28, воно ще живеньке. Я його залишив. А ззаді стояв Гейтерскін 32-й. Я його стер за 13 чи 14 тисяч кілометрів. Ну і плюс 3,5 Джері проїхав. Він у мене, воно чи вона, покришка, <laughs> у мене розлізлася. <laughs> Тому я поставив, у мене була в запасі Hutchinson Сектор 32. От. По поводу тиска. Я їжджу як старовір на камерах. От в мене сімерочка ззаді, передній тільки що перевірив. П'ятерочка. Підкачувати не буду. Продовжую далі їхати на камерах. Ну, не знаю, поки їжджу на камерах. Поки мене це влаштовує. Хоча є роздуми про безкамерку. І, до речі, диски в мене під безкамерку, покри в мене під безкамерку, але я їжджу поки камерно. Компуктер. Про компуктер. Компуктер у мене був Болт перший, і він в мене ще є. Оля на ньому зараз катає. В минулому році я на ньому відкатав 3 роки. В минулому році я поміняв його на Wahoo Element Roam другої генерації B2. Задовільняє. Одного датчика я загубив на Cadence, тому недавно купив собі Куспо у нашого колеги-рандонера з Дніпра. Датчик швидкості в мене Magene. Катаю вже третій рік з ним.
Прошне кермо, алюмінька. Заглибився я на круте карбонове. І від Джері було спешевське сідло. Не пам'ятаю, якось аватар. Воно зараз в мене на синапсі стоїть. А я після фіта у хлопців з Bike Family поставив по рекомендації ось таке прошне, як воно, Грифон Гель. Можливо, колись потрібно буде твердіше, але це таке середньої м'якості і широке. Ну, воно ж не дуже широке ось тут, але ось тут широке і тримає мою дубцю нормально, бо дубця в мене широка. Так. Кріплення поставили. І ще одне кріплення в мене ось тут. Для трьох великів все рівно не вистачає, один в комнаті стоїть. Поки я мив лісапетку, залетів хрущ. І мій домашній пошуковець Хрущелов <laughs> тепер ловить того хруща, який залетів в комнату.
Хрущелов. Що залізло?
Да, вона одного з'їла і, походу, цього теж хоче з'їсти.
Та він туди заповз.
Заповз, заповз. Давай, охотник. Полюй його. <laughs> Давай.